Повноцінний стрілковий тест пружинно-поршневого пневматичного переломного пістолету DIANA mod 6. Відстрілювати буду 5 видів куль: шершень 0,28 ковпачки, це на термани 0,34 вага, 0,40 шершні, також ковпачки, 0,46 шершні, Umarex Match, вага 0,48, 0,28 шершень, перший постріл. Ну, майже 10,5 метрів. Буду робити по 10 пострілів кожною кулею, тобто шершнем 0,28 і Умарексом 0,48. Відстрілявся, ходімо дивитись результат. Починаємо.